Купіть книгу «Джерело знань». Ну, купимо.
Угу. Основний експерт Києво-Святошинського району. Прошу любить и жаловать все.
Спасибо.
Ну и я при них тут.
Да, при ньому, да. Так, ось це Михайло Сергійович. Це
Ага.
потім тобі розкажу. Так.
Мої вітання вам. Щиро вас вітаю. Активна позиція. Ой, як тихо, як спокійно.
По гриби треба сюди їздити, бачиш, по гриби.
Слушай, яка красота. Тиша,
Гарно, гарно.
кисень, чисте повітря. І люди активні. Оце такі.